Доброго дня! Вітаємо вас на творчому заході «Хореографічна карта України». Сьогодні, як ніколи, важливо володіти навичками українського народного танцю. Українські народні танці жанрово різноманітні, дуже багаті на теми й сюжети. Відрізняються вони також багатством локальних особливостей. На формування цих особливостей народного танцювального мистецтва помітно впливає географічне положення, в якому живуть люди того чи іншого регіону, характер праці, побутові умови. За цією характеристикою відрізняються найбільш загальні райони їх побутування, а саме Наддніпрянщина, Карпатський край, Полісся, Волинь, Поділля, Слобожанщина, Крим.